Навіть на є зрозумілим стан вдови, яка втратила і свого чоловіка, і єдиного сина. І в наш час опинитися в такому становищі – страшне горе та велике випробування. А у ті давні часи жінка, залишившись без родини, без годувальників та захисників, потрапляла у майже безвихідне становище. І ось цей момент глибокого горя та відчаю Господь звершує чудо, повертаючи до життя єдиного сина вдови і через це повертаючи їй надію на краще майбутнє. Однак стається не лише це одне, не лише вдова відновлюється у своїй надії. Зі слів людей, які стали свідками чуда Воскресіння, ми чуємо, що надія повертається і до них.